Тому, що вони спрямовані на реалізацію тих соціальних ініціатив, які поставив перед нами президент «Діти майбутнє України», а також тому, що це інвестиції в здоров'я нації, а отже і в наше майбутнє.
Хорошо, щось придумав. Я щось придумав.
У нас на теренах Хорольщини для проведення спортивно-масової роботи <clears throat> використовується 2 стадіони, 21 спортивний зал, 33 футбольних поля, 80 ігрових майданчиків, один з них із синтетичним покриттям. За підсумками минулого року в районі ми забезпечили 100% облаштування спортивних майданчиків від загальної кількості площинних споруд, які потребували ремонту. На сьогодні вже вжито всіх організаційних заходів з підготовки до роботи в весняно-літній період 2013 року. На цей рік ми запланували облаштувати 30 спортивних майданчиків, з них 26 в учбових закладах, 3 за місцем проживання і 1 в місцях масового відпочинку. За останні 2 роки вжито і проведено велику роботу по покращенню матеріально-технічної бази наших спортивних споруд. Зокрема, у приміщенні Хорольської гімназії, в спортивному залі якої відбуваються майже всі районні змагання, проведено ремонт як системи теплопостачання під приміщенням спортивного залу, так і облаштовано новим покриттям сучасним, розміщені сітки. Також <clears throat> встановлено освітлення як в приміщенні Хорольської гімназії, так і Хорольського навчально-виховного комплексу. На ці цілі освоєно коштів понад 170 тисяч гривень, з них 153 тисячі з районного бюджету і майже 18 тисяч – це кошти інших джерел, не заборонених законодавством.